Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Сьогодні ми працюємо в більш звичному та традиційному для нас форматі з нашим рудим другом, а не катаємося по деокупованим та прифронтовим колись територіям Південної України. І зараз ми поговоримо про те, що ватажок так званих вагнерівців Євген Пригожин анонсував відступ своїх частин з фронту під Бахмутом. Що це дасть армії України та як слід розуміти слова цього кухаря пекельної кухні Путіна? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ви всі бачили виступ колишнього путінського кухаря, а зараз шефа пекельної кухні під назвою «Вагнер» Пригожина. Ось цей виступ. Дивимося.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Саме тут Пригожин анонсував декілька цікавих для нас речей. Він в черговий раз визнав факт дефіциту боєприпасів, який за аналогією з Першою світовою війною називають снарядним голодом, не лише у своїх формуваннях, що штурмують Бахмут, але й по всій російській армії. Також він в ультимативній формі анонсував відступ зеківських формувань вагнерівців з Бахмуту, якщо міністр нападу Росії Шойгу та очільник російського так званого генштабу Герасимов не дадуть йому боєприпаси. А для того, щоб зробити свої слова більш переконливими, Пригожин пройшовся по цим двом діячам такими словами, за які Ютуб панить, а наш котик не схвалює. Згодом Пригожин анонсував ще декілька цікавих речей. У тому випадку, якщо вагнерівці підуть з фронту загальновідомим курсом російського корабля, ми знаємо цей курс, то замість них позиції займуть кадирівське формування Ахмат. І це підтвердив і сам любитель тіктоку та дрібної рогатої худоби Рамзан. І тому пацанам треба відповідати за базар. Пригожин дійсно може відступити, а Рамзан може дійсно заповнити діру на фронті своїми бійцями. Бо якщо після їх слів не виконати обіцяного, це не по поняттям, а за гнилий базар можна й відповісти. Хоча оці двоє, і щоб вони відповідали за свої слова, за свій базар, це вже анекдот. Але тепер про все це слід трохи подумати більш серйозно, що це означає насправді. Дійсно, вагнерівці зазнають шалених втрат під Бахмутом і у самому Бахмуті. Скоріш за все, Пригожин або пообіцяв сам, або отримав наказ від Путіна взяти місто до дев'ятого травня будь-якою ціною. Як це відбувається у росіян, ми знаємо, що це таке будь-якою ціною. Баби ще нарожають, та згодом не буде від кого нарожати. І тому Пригожин це все чудово розуміє, що він не зможе відповісти за базар і дати Путіну, який є самі знаєте хто, очікуваного результату саме дев'ятого травня.
Натомість Пригожин знову підняв вже давно відому і нормальним людям, і росіянам проблему дефіциту у них, них там боєприпасів. Він звалив відповідальність за цю проблему на міністра нападу Росії та начальника Генштабу російської армії. І як наслідок цієї проблеми Пригожин вирішив ганебно втекти і зняти з себе відповідальність, а його без жодних сумнівів потім спитають, цілком однозначно спитають за свої обіцянки і будуть вимагати результат, якого немає. Яким же чином у росіян виник отой снарядний голод, про який каже Пригожин? Це наслідок одночасно трьох чинників. Це дуже активне використання снарядів російською артилерією навесні та влітку дві тисячі двадцять другого року, коли вони гатили просто завжди і скрізь. Це також результат системної роботи установок «Хаймарс» української армії зі знищення російських складів боєприпасів біля лінії зіткнення та всієї російської тилової логістики. Це також наслідок того, що російські склади боєприпасів ще з радянських часів вони вже вичерпуються або майже повністю вичерпані. До цього слід додати ще один фактор, це вже не воєнний, а суто політичний. Отой міністр нападу Шойгу та інші дійсно намагаються усіма можливими засобами обмежити вплив Пригожина та дійсно не дають його зеківським формуванням те, що знадобиться згодом самій російській армії під час контрнаступу Зе Ес У. Зараз сам Путін, який є самі знаєте хто, фактично злив Пригожина, запропонувавши йому самостійно вирішувати всі проблеми з Шойгу та іншими воєначальниками Російської Федерації. Враховуючи ту критику офіційної російської воєнної машини, яку дозволяв та дозволяє собі зараз Пригожин, це означає лише одне. Путін вирішив у внутрішньополітичній боротьбі за владу повністю ліквідувати Пригожина навіть ціною поразки Росії під Бахмутом та на фронті в цілому. Нам же слід звернути увагу на декілька чисто військових моментів. По-перше, саме через дефіцит боєприпасів та дуже ефективну роботу української артилерії, як ствольної, так і реактивної, зі знищення російської логістики та постачання у ближньому тилу, вагнерівці зараз змушені йти на штурм без вогневої підтримки та без підтримки бронетехніки. І тому їх жива сила, тобто зеки, масово сотнями і тисячами ліквідуються. По-друге, своїми словами Пригожин фактично визнав неспроможність своїх зеківських формувань взяти штурмом Бахмут, як вони це роблять вже кілька місяців, і не можуть.
По-третє, своїми словами Пригожин ще раз доказав та довів внутрішній конфлікт між російськими політиками, спецслужбами та командуванням. По-четверте, якщо оці пригожинські зеки десятого травня відійдуть, то їх чисто за поняттями слід розглядати просто як дезертирів зі всіма відомими наслідками. Що ж роблять на Росії з дезертирами, в тому числі роблять самі ж вагнерівці, їх ліквідують. Але у даному випадку їм просто не вистачить такого дуже простого інструменту ліквідації дезертирів, як кувалда. Дуже довго буде. Кулемет Максим краще, і це інструкція для командирів заградзагонів. По-п'яте, у власне російської армії зараз немає чим заткнути ту дірку на фронті, яка беззаперечно з'явиться після можливого відступу вагнерівців. І це теж свідчить про те, що у росіян загалом немає військових сил. По-шосте, якщо замість Вагнера на фронт зайдуть тіктокери Рамзана, то це буде дуже слабка ланка, найслабкіша ланка у ланцюгу частин російської армії на фронті. Оці тіктокери сильні лише у двох речах: у записі мотивуючих відео десь у тилу та у амурних відносинах з вівцями. І таких переможе навіть Закарпатська Т Р О чи батальйон Монако. По сьоме, якраз у момент ротації частини росіян з зеків на любителів худоби чи когось іншого, вони там можуть отримати дуже великого ляща від Зе Ес У. Це може потім розвинутися якраз у перспективний напрямок українського контрнаступу. Або в момент організаційного безладу, або просто на плечах відступаючих та тікаючих вагнерівців захисники України зможуть як мінімум відновити повний контроль над Бахмутом, а як максимум піти потім ще кудись далі. І по восьме, навіть якщо під виглядом відступу Вагнеру чи їх ротації на Ахмат чи якісь інші частини росіяни готують якусь військову пастку для Зе Ес У, я гадаю, що українська розвідка має всю інформацію, працює на всіх рівнях і Залужний не дасть українській армії повестися на цю можливу дезу. Останнє і головне. Сам факт того, що з боку Російської Федерації на фронті фактично немає єдиного командування, і всілякі там путінські кухарі на власний розсуд вирішують, чи воювати їм далі, чи просто ганебно втекти, все це свідчить про те, що є повний безлад у керівництві силами загарбників. Також ми бачимо, що заради незрозуміло чого, чи то у гнилому базарі перед Путіним, чи то у боротьбі за владу з двійниками Путіна, отой Пригожин готовий покласти під землю чи у чорні сміттєві пакети тисячі і десятки тисяч зеків. А з боку офіційної російської влади ми бачимо ознаки ліквідації цієї абсолютно незаконної та абсолютно відмороженої сили, яка живе навіть не за недолугим російським законом, а просто по зоновським поняттям, і при цьому претендує на верховну владу на Росії замість самі знаєте кого. Тобто російська влада спочатку за допомогою Пригожина спустошила російські тюрми і цим зекономила певні бюджетні кошти, ліквідувала зеків як непотрібний баласт соціальний та економічний, і за рахунок цього також створила великі проблеми та спричинила великі втрати Зе Ес У. А також зараз просто ліквідує весь можливий вплив Пригожина та його посіпак типу Суровікіна чи Мізінцева. І щоб залишити владу у офіційної вертикалі у Росії, та, зокрема, у Шойгу та самі знаєте кого, на прізвище Путін, вони готові просто на все, навіть на повну військову поразку. Так чи інакше, все це є дуже добрими новинами для України. Це є результатом дуже успішної та грамотної оборонної стратегії українського командування та повністю провальної і некомпетентної стратегії російських командувачів, кожен з яких переслідує власні цілі в умовах повної загальної стратегічної поразки Росії. І тому ми, скоріше за все, скоро будемо просто згадувати про Пригожина та його Вагнер суто у минулому часі. А поки що ми чекаємо десятого травня, щоб побачити, як там воно буде далі, чи відповідає Пригожин за свій базар, чи він просто звездить, як е, зазвичай, і що там відбудеться після цієї дати. Ми стежимо за подіями. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!